Як завжди.
Following this heart, hey, climbing high over the odds.
Всім привіт! Мене звати Соня, і в сьогоднішньому відео ми з вами, як завжди, нанесемо макіяж, проведемо час для себе в декреті. Це відео сподобається тим, хто любить перевтілення, як людина змінюється з макіяжем, тож не будемо витрачати ні хвилини. Поїхали! Вчора я наносила підложку спеціально під макіяж, і мені дуже сподобалося, як вона взаємодіє з тональною основою, тому сьогодні ми також нанесемо базу. Вона дуже швидко впитується, висихає і створюється дуже такий приємний ефект. Ось, вона вже, я не встигла розтерти, а вона вже так впиталася, шкіра така прикольна на дотик. Далі ми зробимо те, що робить мене схожою на людину. Це намалюємо мої брови, яких в мене немає. До речі, десь є фарба для брів, і вона вже лежить в мене десь декілька місяців. Я ніяк не зберуся, щоб пофарбувати свої брови. Тому сьогодні використовуємо знову олівчик, тому що вчора мені сподобалося. Це швидко, класно. Так, такі бровки в нас виходять відразу, як ми їх нафарбуємо. А ось такі, коли ми їх трошки протушуємо та розчешемо. Я так досі і не прибрала свою косметику, тому як була грязна палеточка, так і залишилась. Ми вже з вами максимально близькі за ці відео. Так, наносимо світло-світло-рожевий на все око. Цей рожевий мені ідеально подобається, тому більше нічого не хочу наносити. Додам тільки глітер. Оцей такий рожево-синьо-фіолетовий, коротше кажучи, підзасох. Давно не користувалася. Чим його зволожити? Ого. Мені здається, тут потрібна волога серветка. І я не очікувала, що воно буде наноситись зараз так. А ну ні, ребята, це, звісно, бред. Хотіла як швидше, а вийшло як завжди. Витираю. Давайте, значить, сьогодні зробимо просто такий розовіший ефект.